Владе, про фінансові справи, адже в мережі була інформація, що держава зможе відслідковувати всі транзакції українців. Про це, зокрема, заявляв один з народних депутатів Железняк. Чи дійсно держава зможе бачити абсолютно всі рахунки і контролювати всі доходи українців, от, власне, найближчим часом?
Да, абсолютно верно, потому что они вот буквально совсем недавно, что они заявили, что они, Украина выходит из договора, значит, о том, чтобы, <laughs> чтобы ну, давать свободы своим гражданам, консультировать их в ведомствах за границей. То есть мы приходим к какому-то тоталитарному режиму. Ну и пока у нас управляет всем Гетманцев, да, дорогие друзья, то, конечно, Гетманцев будет заглядывать в любую вашу кастрюлю, да, в любой ваш холодильник. Он туда залезет, дорогие друзья. Пока все контролирует Гетманцев, будет только ухудшаться наша ситуация. Конечно же, это недопустимо. Банки имеют, как бы, когда мы заключаем договор с банками, у нас должна быть тайна, да, банковская тайна соблюдаться, а не то, что направо, налево они все будут раздавать. Но Украина вышла из, из, из этой петиции, значит, сохранения, значит, людей, как бы для вот их комфорта, да, вот, вот этой ситуации. И мы, к сожалению, сейчас находимся в таком военном положении, что буквально все наши финансы будут просвечиваться, да. Ну и, конечно же, мой вам совет: нужно как можно быстрее снять все свои с банковских карт деньги, да, потому что налоговая придет к вам, да. К сожалению, вот на данный момент вот такая вот ситуация присутствует, и мы все дальше и дальше куда-то уходим в какой-то каменный век, понимаете, дорогие друзья. Ну и то, что сейчас творится, что оказывается, человек, который живет за границей, он, он лишен права иметь гражданство Украины и заграничный паспорт. Понимаете, ну это уже...
Ну, не зовсім так. Там в ем зе ес, до речі, от буквально сьогодні дали роз'яснення про те, що зараз розробляється положення щодо мобілізаційного закону. Він вступає в дію вісімнадцятого травня. Після цього е, всі громадяни України, зокрема чоловічої статі, мають пройти, ем, так би мовити, військово-лікарську комісію або хоча б оновити свої дані. Це можна зробити за електронною системою, не обов'язково нікуди йти. І після вісімнадцятого, після цих процедур, звісно, що всі консульські послуги мають відновитися і так само мають надаватися. А стосовно податкової, то, мабуть, податкової треба боятися тим, хто якось нечесно заробляє гроші і працює в чорну, так би мовити. Я думаю, якщо офіційні фінанси мають українці, то боятися точно нічого. Ну, принаймні, сподіваємося на це.
А я вам хочу одно сказать. Я, например, маме срочно нужны деньги. Допустим, она пошла, пошла у меня на привоз, и вот Влад, перешли мне там триста гривен вообще.
Угу.
Этот чувак, который сидит, да, там в кабинете в Киеве, будет считать, что это как какие-то темный нал пошел. Да, Гетманцев будет считать, что я триста гривен переслал своей маме, чтобы она что-то купила на привозе, что это черный нал.
Угу.
И это можно заблокировать карту и арестовать ее. Вот вам ответ на этот вопрос.
Отак от. До речі, я читала, що саме ось ця жорсткі умови фінансової системи – це якраз є вимога від Міжнародного валютного фонду. І начебто саме через такий манер ми намагаємося бути ближче до Європи. Подивимось, як воно далі буде розвиватися. Дуже цікаво і сподіваємося, що наша фінансова система буде трошечки не такою е, тоталітарною, так?
Да, но при этом мы вышли из, значит, прав человека, достоинств буквально вот на, на этих днях, вот два-три дня, как мы вышли оттуда, оттуда, и теперь, значит, свободу граждан Украина не контролирует, то есть она способна их зажимать, она способна отбирать и банковские счета, оказывается, теперь, и забирать автомобили там и так далее. То есть вот буквально этот э, закон оглашен вот с понедельника, да, дорогие друзья, ну, не знаю, к чему это может всего привести, но мне очень как-то все это очень дико кажется. Мы куда-то скатываемся в какую-то бездну.
Все ж таки сподіваємось, що все вийде на лад і все буде добре. Ну, принаймні, ми маємо в це вірити. Дякую вам, Владе, за сьогоднішню розмову, за ваші прогнози та передбачення. Друзі, від вас, як завжди, дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під цим випуском. Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Звісно, що на соцмережі та канал Влади, якщо досі цього не зробили. Ну і тисніть на дзвіночок, бо далі тільки більше та цікавіше. І бережіть себе та донатьте на зе ес у.